Я вас вітаю, мої англійці. Ми з вами зустрічаємося, пам'ятаєте, що завтра, в суботу, о 18:10 після моїх німців, ми будемо з вами робити ось цей курс, який у вас іде в відкритому варіанті, щоб подивилися всі, що ми з вами робимо, і восхитились. Дивимося зараз юніт 16. I've just, I've already, I haven't yet. Ми з вами продовжуємо. Бачите, present perfect, друга частина. I've just, я щойно. Цей just перекладається як щойно. Just a short time ago. Щойно — це незабаром, короткий час тому. Are Laura and Paul here? Є Лора і Паул. Пауль. <laughs> І Пол тут? Yes, they've just arrived. Так, вони щойно прибули. Welcome, ласкаво просимо. Ось цей в – це скорочення від have. Arrived – це третя форма дієслова від arrive. А вірніше, в нього немає третьої форми, бо він із закінченням ed, він правильний. Are you hungry? Є ти голодним? No, I've just had dinner. Ні, я щойно повечеряв. Цей have, had. Це present perfect від дієслова have, який формується за допомогою have або has, і третя форма have, had, had, відповідно had. Is Tom here? Present simple. Є Том тут? No, I'm afraid. And це present simple. Я боюся. He's just gone. І has gone. Це не is, це has gone. Ось вам показали. Has gone, go, went, gone. Третя форма від gone плюс has, тому що he, she, it. I've already, я уже. Already – це уже. Перед тим, ну, тут таке пояснення. Перед тим, як ви очікували, перед тим, як я очікував. John, this is Emma. John, це є Emma, present simple. Yes, I know, present simple. Я знаю. We've already met. Ми вже зустрілися. Тобто present perfect вживається з already. Із just і already. Have met – це present perfect від дієслова meet – зустрічатися. What time are Laura and Paul coming? О котрій годині приїжджають Лора і Пол? Дивіться, are coming – це present continuous. Have arrived – це present perfect. Has gone – це present perfect. Is – це present simple. Is – present simple. Present simple. Present perfect. Побачила, яке різноманіття форм. Кожна форма із 26 в англійській мові показує щось своє. Так, мої хороші. I haven't yet. Тут вони вам демонструють yet, ще не. Yet – це доки не. І until now. Until – це доки, доки не, now – зараз. Ми вживаємо yet в запереченнях і в запитаннях. Yet зазвичай в кінці. Yet в запереченнях реченнях звучить так. Are Laura and Paul here? Вони тут? No, they haven't arrived yet. Вони ще не прибули. Does James know that you are going away? Чи Джеймс знає, що ти кудись відходиш? No, I haven't told him yet. Ні, я ще йому не казав. Haven't told – це present perfect в запереченні від дієслова tell. The film hasn't started yet. Hasn't started – це present perfect.
Sylvia has bought a new dress. Вона купила нову сукню, but she hasn't worn it yet. Вона ще її не одягала. Wear, wore, worn. Третя форма від дієслова wear – носити. І yet у запитаннях буде звучати так. Have Laura and Paul arrived yet? Вони вже прибули? No, not yet. Ні, ще ні. We are still waiting for them. Present continuous. Are waiting. Ми все ще їх чекаємо. Has Nicola started her new job yet? Нікола вже розпочала свою роботу? No, she starts present simple next week. Ні, вона починає наступного тижня, приступає. This is my new dress. Is the present simple. Oh, it's nice. Is present simple. Have you worn it yet? Have worn – це present perfect. Від дієслова wear. Ти його уже одягала, тобто yet тут перекладається як уже. Давайте з вами потренуємося, що ми сьогодні вивчили. Вправа номер 1. Напишіть речення з just для кожної картинки. Як ми з вами робимо? 1, 2, 3. Зупиняйте відюшку, зараз будемо перевіряти. Готові? He has just got up. Він щойно встав. Has got. Або апостроф S, можете цей has скоротити, have виконати, поставити апостроф, получиться така форма. They have just bought a car. Вони купили машину. Тільки-тільки купили, щойно. The race has just started. Перегони тільки-тільки почалися. Has started. They've just arrived. Вони тільки-тільки прибули. Так. Ми хороші already. Уже. О котрій годині is Paul arriving? Present continuous. He's already arrived. Він уже прибув. Present perfect. Поставте present perfect is уже. Оцей already розірве вам допоміжне дієслово від головного. Добре? Do your friends want to see the film? Чи твої друзі хочуть побачити фільм? They have already seen it. Вони уже його бачили. Don't forget to phone Tom. Не забудь подзвонити Тому. І так. I have already phoned him. Я йому вже подзвонив. When is Mark going away? Коли Марк від'їжджає? He has already gone. Він вже поїхав. Do you want to read the newspaper? Ти хочеш почитати газету? I have already read it. Я вже її прочитав. When does Sarah start her new job? Does start present simple. She has already started. Вона вже її почала. Тобто приступила, побачили, де already, між допоміжним і основним дієсловом. Давайте напишемо речення з уже, just, щойно, yet, ще не або, це negative, ще не. Наприклад, ось у вас є комікс. Кілька хвилин ago. Тому I'm going out soon, я скоро виходжу. Now, кудись вона йде. She hasn't gone out yet, вона ще не вийшла. Давайте дивитися. Автобус і зараз. Що це?
The bus has just gone. Автобус тільки-тільки від'їхав. В третьому потяг від'їжджає, а потяг hasn't left yet. Він ще не від'їхав. Hasn't left. Бачите, yet в кінці. Тут подарунок для мене. Відкриваємо. He hasn't opened it yet. Він ще не відкрив його. Тут вони їдять, на тарілочках щось є, тут нічого немає. Відповідно, they have just finished their dinner. Вони щойно закінчили свою вечерю. І it stopped raining. Дощ уже закінчився. It has just stopped raining. Це не continuous, це висить кусок дієслівної форми на ing. Ми зараз з вами будемо дивитися 16.4. А тепер yet в запитаннях. Ваш друг почав нову роботу. Можливо, perhaps she has started it. Можливо, він уже приступив. Ви запитуєте, have you started your new job yet? Тепер подивіться, ваш друг має нових сусідів. Можливо, він з ними зустрівся. Запитайте, have, хто, you, що зробив met your new neighbors yet? Уже познайомився? Ваш друг має оплатити рахунок за електрику. Можливо, вже оплатив. Have you paid your electricity bill yet? Ти уже оплатив, є знов в кінці. І Том намагається продати свою машину. Можливо, він її продав. І запитуємо, has Tom sold his car yet? Він уже її продав? Ось і все, мої хороші. Завтра ми з вами приступимо до нової теми. Ми будемо займатися різницею між gone і been, і все це буде в Present Perfect. Будь ласка, Present Perfect, частина третя вас чекає. Я вас жду. Завтра о 18:10 за Києвом ми будемо робити той курс, який проходить в закритому чаті, ми його зробимо відкритим. Один урок людям відкриємо, і хто хоче, хай приходить, посилання буде завтра тут. Приходьте, буде, побачите, що ми робимо, буде прикольно. До зустрічі, до завтра, пока.